Народ, привіт! Хочу вам показати два тіпотика. Всього-навсього два, але у них є м, різниця конструкційна і в той же самий час е, одинаковий функціонал. Що таке тіпот? Це таке полегшена м, версія для чайної церемонії, офісний варіант, або для тих, хто тільки, можливо, починає. Ось така чаша. Е, В неї об'єм приблизно загальний пів літра. Що тут у нас входить? Верхня чаша. Так, ну давайте розкручу і покажу. Отже, верхня чаша, в яку засипається чай. Ось у нас такою кришечкою і з такою кнопкою. Е, і нижня чаша, в якій безпосередньо вона вже виконує функцію якби чахая, куди зливається приготовлений чай. Отже, що ми робимо? Це все встановлюється сюди. Все, не, не. Після цього ти наливаєш, насипаєш цю частину ч- е, суху заварку. Коли-небудь, можливо, відео зніму. Просто не хочу, що це продажний варіант і е, ну, десь друзі будуть брати, то я попрошу у них зняти. Отже, сюди насипав ти чай, залив водичкою, потримав і потім натискаєш на кнопочку. Ось така червоненька кнопочка. Що вона робить? Вона управляє клапаном. Так, о, фокус втрачається. Вона управляє клапаном, який, відкриваючи, зливає воду. Ось і все. Все дуже просто. Засипав, налив, потримав, злив нижню частину і далі розливаєш. Різниця з цим, в принципі, сама ідея та сама. Єдине, це такі трошки, як на мене, по фінті пьорстєвий. Він такий трошки по-елегантськи буде виглядати. Тут не накручується, да, пластик виглядає більш так цікаво. В общем, і ситочко металічне, клапан теж хорошенький, красивенький і виглядає чуть-чуть інакше. Ось, ось сам клапан. Тут так само гуляє все. Просто що чайничок ось такий набагато якби презентабельний. Як на мене, це на подарунок, можливо, більше. Це можна брати варіант для себе особисто в офіс, цей можна на подарунок. Ну, якось так. Тому, народ, цей триста, цей чотириста. Ось і вся математика. Тому все, вибирайте, дивіться, пишіть коменти, запитуйте. Е, всім нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім для замовлень.